Радий, що ви завітали до мого каналу, адже сьогодні я продовжую своє оповідання історії життя славетного матріарха крові. Минулого разу ми закінчили оповідь на тому, як розпочиналася Третя війна. Якщо ви не бачили першу частину цього оповідання, я рекомендую вам переглянути її перед тим, як дивитися це відео, задля кращого розуміння контексту розповіді. Ну а ми починаємо. Коли армія мертвих підійшла до столиці, Ліадрін, як і її старий вчитель Ванделор, а також їх товариш Беловір, стояли на стінах міста за надійним захистом магічного бар'єра, що відділяв столицю ельфів від жахливої орди гниючих мерців. Поки Беловір, як командуючий силами оборони, перевіряв надійність бар'єру, Ліадрін та її вчитель споглядали жахливу картину. Темний принц, Артас, вбивця власного батька, зупинившись на пагорбі перед ворітьми, вимагав, щоб ельфи здалися на його милість та зняли бар'єр. На що верховний магістр Беловір стільки ельфам притаманною гордістю відповідав, що армії темного принца краще було б залишитися мертвою, ніж приходити сюди. Після цих слів Артас вивів з-позаду живих мерців Банші, Сільвану Вітрокрилу, генерала рейнджерів, що мали захищати Квелталас від будь-яких нападників. Її сповнений біллю крик майже оглушив Ліадрін та інших ельфів, що стояли поза бар'єром, та проте на сам Бандіноріель це ніяк не подіяло. Після такої загрозливої демонстрації сили віра Ліадрін у надійність оборони Квелталасу трохи похитнулася. У небі, зі сторони сонячного колодязя, раптом спалахнуло світло. Тим часом Артасу піднесли певний предмет, загорнутий у тканину. Піднявшись так, щоб усі на стінах могли бачити його, принц промовив. Громадяни Квелталасу, я дав вам достатньо можливостей здатися, але ви вперто відмовлялися. Знайте, що сьогодні настане кінець вашому народу і вашій стародавній спадщині. Сама смерть прийшла до батьківщини вищих ельфів. З цими словами Артас скинув із загадкового предмету тканину і перед усіма відкрився ключ трьох місяців. З ключа зірвався спалах енергії, і величезний бар'єр Бандіноріель почав розсипатися. Битва за столицю Квелталасу почалась. Мерці нестримним потоком кинулися на стіни міста, а жахливі осадні машини їх армії почали обстріл. Замість снарядів ці темні механізми використовували залишки трупів. З-під землі, під стінами, почали вириватися мерзенні павукоподібні істоти. За командою Беловіра маги обрушили на нежить стовпи пламені, ельфійські лучники на стінах також доєдналися до оборони, коли крики численних банші розірвали повітря, паралізуючи ельфів і даючи мерцям час для ефективної атаки. З-за стін вилетіли ельфійські вершники на драконояструбах, та вони тут же були перехвачені монструозними гаргульями. Бій швидко перекинувся на стіни, і саме світло сонячного колодязя ніби почало затухати.
Беловір знищив напалу на нього горгулью, коли стріла нещодавно воскреслого ельфа влучила йому у плече. Ліадрін швидко кинулась на допомогу товаришу, але цілюще світло знов, ніби заблоковане панічним станом жриці, ніяк не з'являлося. Вона витягла стрілу з магістра, але цього було замало. У цей час армія мертвих нарешті пробила головні ворота. Некроарахнід вирвався з-під землі прямо на тому місці, де стояли Ліадрін та Беловір. Втративши свій посох, верховна жриця встромила витягнуту стрілу прямо у голову чудовиська. На допомогу Беловіру, який ледве тримався на ногах, прийшов молодий маг Роммат. Підтримуючи магістра, він швидко доповів, що оборону міста також було прорвано у інших місцях. Беловір, швидко окинувши бій закривавленим поглядом, наказав: «Сонячний колодязь! Треба відступати до нього. Це найважливіше, що у нас є». Віддавши цю команду, Беловір телепортував усіх, кого міг, геть з місця бою. Вже через декілька годин війська під командуванням Беловіра зайняли оборону на березі Квелдонасу, острова, на якому знаходився сонячний колодязь. Ліадрін же докоряла себе за те, що піддалася паніці, там, у воріт, і не змогла б у критичний момент викликати сили світла. Та вона все ще сподівалася на те, що всемогутнє світло збереже сонячний колодязь від мерців, але її душу мучили сумніви. У цей же час, на іншій стороні моря, Артас, використавши силу свого рунічного меча, створив гігантський крижаний міст, що простягався від північних берегів Квелталасу до південного берега Квелданасу. По ньому армія мерців поновила свій наступ. Хоча Беловір та його магістри спробували розтопити міст магічним вогнем, крижа виявилась занадто товстою і непіддатливою. Хвиля за хвилею війська темного принца кидалися на оборону ельфів. Ліадрін знов зосередилась на спробах викликати сили світла, коли хриплий від постійних криків команд голос Беловіра різко перервався. Навіть у гамі битви Ліадрін змогла почути свист цієї стріли. Поки жриця тільки намагалася сконцентрувати енергію світла, її наставник Ванделор вже направив цілющі лучі у рану Беловіра. Прориваючи стрій як мерців, так і ельфів, темний принц на нездоланному скакуні досяг Беловіра і вдарив його своїм проклятим мечем. Цей рублячий удар відсік верховному магістру руку, і той, не в змозі стримувати біль, безсило впав на землю. Хоч Ванделор продовжував підтримувати цілющі лучі, це не давало ніякого ефекту, окрім того, що утримувало Беловіра свідомим. Битву було програно, і нежить відкрито йшла до сонячного колодязя. Ванделор, ніби не бачачи мерців навкруги, кинувся до тіла свого друга. Ліадрін кричала йому зупинитися, але він ніби не чув або не хотів чути.
У цей час у могутньому спалаху енергії перед армією мерців з'явився король Анастеріан. Своїм легендарним мечем Феломелорном він спалював десятки живих мерців, поки не зустрівся з самим Артасом. У цей час Ліадрін також кинула безпечну висоту балкону і побігла на допомогу своєму наставнику, який безрезультатно намагався зцілити старого магістра. «Померши тут, ти нікому не допоможеш!» – скрикнула Ліадрін, наближаючись до Ванделора. У цей же час розпочалася дуель Анастеріана та Артаса. Вона прикувала увагу усіх, навіть немислячих мерців. Цей бій почався з того, що сонячний король відсік передні ноги улюбленому коневі темного принца, непереможному, але після стрімкої сутички розлючений Артас переміг ельфійського короля, встромивши свого проклятого меча у груди літнього ельфа. Всі нарешті прийшли до тями, і Вандалор скрикнув від болі. З його грудей стирчав крюк, а ланцюг від нього йшов до жахливої, пускаючої слюні мерзоти. Старий жрець впав на землю, коли з його рук зірвався спалах світла, що влетів у мерзоту і розірвав її на шмаття. Переповнена горем Ліадрін взмолилась світлу про допомогу, але той мовчав. Знов. Останніми зусиллями ще живий Беловір телепортував Ліадрін геть з небезпечного острову. Трагедія цього дня назавжди залишить шрам на душі верховної жриці. Але яка доля спіткала її друзів, і де вони знаходилися під час цих рокових подій? Після того, як нежить прорвала оборону столиці, Галела було відряджено для супроводу трьох кораблів – Фелловара, Морнданела та Варілліана. Ці торгові судна мали евакуювати цивільну частину населення Квелталасу до внутрішніх земель, де дварфи Дикого Молота могли б надати прихисток ельфійським біженцям. Знаходячись на першому з цих кораблів, Галел встиг познайомитись з наляканим дитям на ім'я Андорвел та заспокоїти малого. Та незабаром кораблі були атаковані гаргульями, і під час відчайдушних спроб врятувати біженців від крилатих монстрів Галел знепритомнів та випав за борт. Пізніше його було знайдено біля прибережних скель та врятовано. Проте усвідомлення трагедії, яку він пережив, зламало його. З того часу він не говорив та майже нічого не їв, дивлячись на усе навколо пустими зірницями. Лортемар же на момент вторгнення нежиті знаходився у землях тролів. Повертаючись з розвідки, він зі своїм загоном мандрівників натрапив на розорений храм, у якому мала зберігатися частина ключу трьох місяців. Після цього Лортемар зі своїми рейнджерами кинувся перевіряти інший храм, і у ньому наштовхнувся на засідку нежиті, під час битви з якою ватажок мандрівників втратив око і увесь свій загін. Тим не менш він досяг Халдурона і разом, усвідомивши, що ключа трьох місяців було викрадено, вони відправилися до столиці, але прибули занадто пізно.
Нежить вже перемогла, і її основні сили покинули землі ельфів. Тим не менш, Лортемар з Халдуроном організували тих, хто зумів вижити, і відвоювали частину міста. Згодом вони почали збирати у безпечному кварталі біженців з усього Квелталасу, і через декілька днів до них приєднався Роммат, один з агентів принца Кельтаса Крокуючого Сонцем, який на момент вторгнення знаходився у місті людей-чаклунів – Даларані. Роммат доповів Лортемару, що принц дізнався про долю, що спіткала його батьківщину, і вже прямує до столиці. Роммат також доповів, що ця звістка має зберігатись у секреті, адже, як виявилось, серед ельфів є зрадник. Хоч Лортемар і сподівався на те, що це не Дархан, усі минулі події вказували саме на це, адже амбіційний магістр розпитував у Лортемара про те, як працює система захисту Квелталасу незадовго до початку вторгнення нежиті. І це й насправді було так. Саме Дархан спочатку розповів Артасу, де знаходяться храми, у яких зберігається ключ трьох місяців, а потім за допомогою Келтузада створив закляття, що закрило енергії сонячного колодязя від інших ельфів. Також, користуючись хаосом вторгнення, Дархан підступно вбив половину магістрів, значно послабивши сили Квелталасу. Коли Артас зустрів його біля сонячного колодязя, нагородою зрадника стала смерть, адже смерть, за словами нових повелителів Дархана, була лише початком. Щодо подальшої долі Ліадрін та того, як повернення принца вплинуло на тих нечисленних ельфів, яким вдалося пережити вторгнення нежиті, то про це я розповім у наступному відео. Не забувайте залишити свою вподобайку або коментар, та сподіваюся, що зустрінемось. Нехай щастить!